За хвилину заробляє середню З П українця. Роналду підписав новий контракт із клубом “Аль-Наср”, який діятиме до дві тисячі двадцять сьомого року. Саудівці настільки боялися втратити свою головну зірку, що запропонували йому умови, від яких важко відмовитись. Лише річна зарплата португальця в клубі складе двісті шістдесят три мільйони євро. Це приблизно п'ятсот один євро на хвилину, майже стільки, скільки в середньому отримує українець за місяць. І це ще не все. За підписання контракту Кріш отримає двадцять шість мільйонів євро. А в разі продовження угоди ця сума зросте до сорока мільйонів. Також Роналду передадуть п'ятнадцять відсотків частки клубу, а це приблизно тридцять п'ять мільйонів євро. За кожен забитий гол він отримуватиме вісімдесят п'ять тисяч євро. Якщо “Аль-Наср” виграє чемпіонат Саудівської Аравії, то премія для Роналду складе ще вісімдесят п'ять мільйонів євро. А за золотий бутс додаткові чотири мільйони. Умови контракту також передбачають оплату усього обслуговуючого персоналу та приватний літак. Також гравцеві обіцяють понад шістдесят чотири мільйони євро у вигляді рекламних контрактів із саудівськими та азійськими компаніями.